Дівчата, привіт! З вами Христя Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас таке з вами вечірнє розслаблююче тренування для того, щоб понизити кортизол, підготуватися до сну. Будемо вважати, що це наша вечірня руханка. <laughs> Готуємося. В кого є м'ячик, можете взяти. В кого немає, це не так важливо. Не хвилюємося, добре? Давайте почнемо з моєї улюбленої вправи. Стаємо в позу чотирьохкутника. Випрямляємо стопи, кладемо. От уявіть, ви собі прийшли після важкого робочого дня, чи були з дитиною цілий день, чи просто лежали, нічого не робили. Хочеться трохи розм'ятися. Долоня у нас відкриті пальці. Не викручуємо, будь ласка, лікті. Зібралися. Робимо вдих, видих. Закривайте очі, закривайте, скануйте все тіло. Вдих, видих. Добре. І починаємо назад подавати сідниці. Не закручуйте їх всередину. Ось так вдих, видих. Бачите? Куприк не закручуємо і не вивалюємо таз. Рівний хребет, дивимося на килимок. Видих. Молодці, ще вдих, видих, вдих, видих. Глибокий поступовий вдих. Видих. Добре, ще вдих. Добре. Видих глибокий. І ще три рази. Один. І два. Відчувайте своє тіло, рухливість суглобів. Не викручуємо ліктів і впадини. Добре, зробили вдих-видих в цьому положенні. Вдих, видих. І починаємо занурюватися грудною клітиною в плечі, роблячи вдих. Вивалюйте живіт, розслаблюйте його. Якщо ви цілий день його затискали, втягували, розслабте вже хоч в кінці дня вдих. Добре, надули. Видих, ще вдих.
Молодці, видих. Вдих. Видих глибокий. Якщо вам позіхається, клас, так і робіть. І наверх подали. І знову занурили вдих, тепер більш динамічно. Видих. Тобто ми, коли занурюємося, не провалюємо, будь ласка, поперек. У нас рівний хребет, просто вдих, видих наверх, вдих, видих. Попрацюємо з рухливістю лопаток, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще один раз вдих, видих. Добре, цього достатньо. Тепер голова вниз, провалюйте. Наверх вдих. Коли підіймаєте голову наверх, знову ж таки не вивалюйте таз, тримайте його, будь ласка, і не валіться на руки. Нехай вам буде спокійно, легко. Вдих, поступово видих. Ще вдих. Поступово видих. І ще один раз вдих. Видих. Добре, залишили голову в вихідному положенні, дивимося на підлогу. І тепер в сторону, дівчата, повільно вдих. Видих в іншу сторону. Знову вдих. Видих в іншу сторону. Знову вдих. Молодці. Видих через сторону. Підборіддя ведемо вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Тепер ми з вами трохи подаємося назад. Дивіться, у нас, давайте зафіксуємося, коліна на ширині плечей. Тобто зараз ми не на п'яти сідаємо, стопи продовжують коліна. І ми наче провалюємося тазом аж прямо вниз. Ось так. Нахиляйте голову, робіть вдих, глибокий вдих. Через ніс. І тепер з цього положення потроху, не викручуючи таз, підіймаємося. Видих. Ліктьові впадини не викручуйте. Знову вдих. Розслаблюйтеся і видих глибокий. Ось так, так. Витягуємо хребет, знову вдих.
Молодці. Видих глибокий. Ще вдих. Добре. Видих глибокий. Ще вдих. Два рази ще видих. Повільно рухаємося, пам'ятаємо, що це вечірня руханка перед сном. Вдих. Видих, витягнулися. Добре, залишилися в цьому положенні. Тепер хребет за хребцем починаємо провалювати таз, наче куприк, ось тут він у нас, викручуємо нагору, добре? І повільно хребет за хребцем, роблячи вдих, вдих. Голова залишається у вихідному положенні. Добре, відкрили сідниці. Якщо не знаєте, як відкриваються сідниці, долоню на сідницю, нехай відкривається. Добре себе почуває. Вдих. І тепер закручуємо таз з куприка відразу, підкручуємося і грудний відділ йде наверх. Видих. Знову з тазу починаємо. Хребет за хребцем, вдих глибокий, але голову не завалюйте, тримайте її в положенні, дивлячись на підлогу. І видих, закручуємо таз. І грудний відділ наверх. І знову вдих з тазу починаємо. Закривайте очі, дихайте в живіт, а бажано діафрагму. Вдих, видих наверх і вдих вниз. Добре, видих наверх. І ще один раз вдих. Повільно, поступово. Видих, з тазу закручуємо наверх. Добре, цього достатньо. Повертаємося у вихідне положення. Якщо у вас болять зап'ястки, якщо вони слабкі, ви можете сісти і так трохи потрясти, порозминати, щоб вам було легше. Так, тридцять секунд, наприклад, цього буде достатньо. Що ми робимо далі? Дивіться, тепер ми будемо подавати руку під себе, лікоть згинається. Що ми будемо робити? Ми зараз будемо дихати з вами в верхні ребра. Як це відбувається? Вдих, потягнулися.
Лягли. І починаємо дихати, відкривати діафрагму. Весь день працювали, все перезатиснене, живіт втягували. От зараз працюємо. Вдих. Через ніс надуваємо, видих, здулися. Добре, ще вдих. Видих. Добре, ще один раз вдих. Видих глибокий. Добре, вдих, підіймаємося. Не поспішаючи, змінюємо положення долонею, тягнемося по підлозі. Вдих. Добре. І дихаємо три рази. Вдих. Видих. Добре, ще вдих. Видих глибокий. Добре, ще один раз вдих. Видих глибокий. Молодці. Підіймаємося, вдих. Добре, цього достатньо. І тепер що ми робимо? Теж попрацюємо в ротації. Руку наверх голови, ліктьову впадину не викручуємо і видих. Підкрутилися трохи, так? Дуже не закручуйте, ось. Вдих наверх. Видих. Вдих наверх. Зараз ліктьова впадина захоче викрутитися. Повертайте її назад, добре? Вдих. Видих. Добре, змінили положення. Починаємо видих. Угу. Вдих, відкриваємося. Видих. Контролюйте ліктьову впадину. Вдих. Тепер вдих. Ще раз. Видих. Добре. Достатньо. Цього достатньо. Сідайте, будь ласка, на коліна. Ось так. Якщо ви не можете сидіти на п'ятах, у вас болить гомілковий стоп, можете сісти на стілець, щоб вам було зручніше. Що ми зараз будемо робити? Наші долоні ми тримаємо позаду, бачите?
Ось так. Опускаємо плечі, якщо вони у вас тут, так, знаходяться після робочого дня. Так, опустили. І зараз будемо подавати підборіддя вперед. Вдих, видих назад. Це вправа антихолка. І вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, ще. Один, два і три. Добре, дівчата, тепер ось тут наверху голови, бачите, зверху. Отак пальцями, три пальці взяли, надавлюємо посередині. Надавлюємо десь на п'ятірку з десяти. Не потрібно там, не ламайте собі, будь ласка, череп. Так, надавили. Інша рука у нас, наприклад, тут. Так, лежить. Що ми робимо? Надавили. Угу. Зробіть вдих, видих. Вдих, видих. І теж подайте вперед голову, відчувайте розслаблення в хребті. Назад. Вперед. Назад. Але підборіддя не опускайте ось так. Вперед. Назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, прибираємо руку. Ви можете зараз відчути розслаблення. Виконуємо заключну вправу. Руки в замок, наверх голови. Закриваємо, будь ласка, з вами лікті і опускаємо тільки голову, шийний відділ. Вдих, але не сильно, не давіть, щоб вам не боліло. Вдих, відкрилися, грудьми потягнулися наверх. Якщо не можете сильно ось так тягнутися, сидіть так, щоб вас не болів поперек. Видих. Вдих. Видих. Добре, вдих. І залишаємося в такому положенні. Я зараз покажу, що робимо. Ось так. Вдих, але зараз не зміщуємося так. Таз залишається на місці. Вдих. Потроху. Видих ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І заключний.
Вдих, видих. Добре, підняли руки. Ось так поклали. Собі закривайте очі. Три дихальні цикли. Обнімай, обіймайте себе. Кажіть собі дякую. Обіймайте. Зрозумійте, що ви зробили щось сьогодні для себе. Дуже важливе. Давайте вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Відкривайте очі. Кажіть собі дякую ще раз. Взагалі зайвим не буде. Собі подякувати за старання, за вклад у себе кожного дня, кожного вечора. Цю руханку ви можете повторювати хоч кожен вечір. Особливо, якщо у вас підвищений кортизол, є затиски в тілі, ви працюєте за комп'ютером чи носите маленьку дитину на руках, чи просто з дитинства маєте проблеми зі спиною, з диханням, з тазом, з діафрагмою. От, трохи я вправ таких зібрала, які лікують наше тіло і трохи душу. <laughs> А може й не трохи. Всім бажаю гарного вечора, спокійної, тихої ночі. І до зустрічі з вами на наступному тренуванні. З вами була Христя Горбач. <laughs>